Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу про проект, де можна заробляти в T R X. І так, для реєстрації вводимо адрес е, е, електронної пошти, е, вводимо ім'я пользователя, пароль, підтверждаємо пароль, е, вводимо повторно, друзі, пароль, і код приглашення у вас буде, коли прийдете по моїй реферальній ссылочці. І так, друзі, давайте війдемо у мій кабінет, зараз вам все покажу, розкажу по проекту. Проект цікавий. Я зайшов е, учора на десять T R X, друзі, зараз я вам покажу. Е, Потім я буду робити обов'язково, друзі, виплату е, в телеграм-каналі, в принципі, хто заходить, дивиться, зможе побачити виплату по-любому по проекту. І, в принципі, нічого сложного тут немає. Так, дивіться. Е, Почему стоит выбрать краткосрочное финансовое управление? Дивіться, тут получается цикл від одного до трьохсот шістдесяти днів, друзі, йде чотири двадцять відсотків получается. Мінімальна сума інвестицій составляє всього десять T R X. Е, Счет кошелька, як бачимо, в мене поки місць нуль. Е, ось, е, бо я інвестував, друзі, зараз я вам покажу. Дивіться, інвестувати сейчас, то есть ми тут можемо інвестувати. Е, допустим, від десяточки, да? Дивіться, я зайшов на один день, получается. То есть на один день є, є різні цикли, як бачимо, трьохдневний, семидневний цикл, тридцятидневний цикл, шістдесятидневний цикл і дев'яностодневний цикл, сто вісімдесятидневний, триста шістдесят. Все це можна, друзі, начати з десяточки. Е, так, давайте. Е, я заходив на один день, я вам так, друзі, просто покажу, як я робив. Так, один день нуль сорок три, е, це вже мій доход буде, друзі. Е, количество днів, то есть тут ми можемо вибрати, е, інвестувати, скільки ми, допустим, захочемо. Ось. То есть сума двадцять T R X, сума тридцять T R X, сума сорок T R X, количество, сума п'ять T R X і так далі. Тобто, друзі, це не, це все одно на один день, поняли? Тобто, дивіться, якщо ми навіть інвестуємо сто T R X, чотири тридцять нам за один день вже капає доходу, виходить. Е, так, правила проекту, дивіться, то есть, е, ціна за одиницю десять T R X, е, количество десять, чотири тридцять відсотків. Так що, друзі, кому цікаво, можна заходити і заробляти. І потім, друзі, нажимаємо «Инвестировать сейчас». Бачите, в мене просто недостатньо на балансі. Зараз я вам, друзі, покажу мої інвестиції. В принципі, по проекту тут нічого сложного нема, проект цікавий. Зараз чекаємо, друзі, обновимося. Я нечайно нажав. Так. Дивіться, сняття наличных, то есть поділитися можна, команда, скачать. Давайте перейдемо в мої. Так, дивіться, ось в мене V I P один, друзі, як бачите, я вчора поповнявся, то есть Тут у нас є журнал пополнений, то есть в процесі, як бачимо, щось чомусь не показується. Так, журнал інвестицій. Ось десять, я вчора заходив на десяточку, виходить. четвертого, сьогодні у нас п'яте у десять сорок два. Тобто у десять сорок два в мене вже, друзі, перше начислення. І, в принципі, я можу опять, виходить, заходити. Це вже як я хочу сам. Ось дивіться, друзі, успішно, то есть, е, мої поповнення. Також ми можемо поділитися проектом ось сразу тут. Дивіться, наш реферальний код, наша реферальна ссылочка. Програма тут має в нас чотири уровня, це шикарно. п'ятнадцять, три, два і один. Тобто можемо приглашати із усіх уровнів, друзі, отримувати доход. Дивіться, друзі, я ніколи не заставляю сюди, як ми знаємо, є риски на проектах. Так само сняття тут средств. Дивіться, для того, щоб мені зняти, мінімальна сума п'ять T R X. Е, Получається, я попрацюю трошки, а потім буду знімати для того, щоб заробити п'ять T R X. Надо було мені, звісно, заходити на три дня. Ну ладно, я щось. Е, щоб заробити вже п'ять T R X і заказати виплату. Може, зароблю раніше, це таке. Е, бо якщо закажу виплату п'ять T R X, то п'ять в мене останеться, друзі, не зможу інвестувати. Е, так, по проекту і далі. Тут у нас є журнал, в принципі. Все в процесі, як бачимо. <clears throat> Е, так, що я вам, друзі, обов'язково хотів ще показати по проекту. Е, ось поділитися я вам показував. Тут ви можете поділитися з е, своїм реферальним кодом, получається, друзі. Також дивіться, у нас є команда. Тут де показується ваша команда, тобто <clears throat> ви можете приглашати в команду і отримувати стабільний доход, получається. Як бачимо, у нас тут показується тільки три уровня е, команди, там вже показується чотири, получається. Тобто, ну, четвертий ми просто вже отримуємо доход. Е, так, далі інформація. Е, поповніть. Е, якщо ви хочете, друзі, поповнитись на проект, то есть, е, перевести на кошелёк нажимаємо. І дивіться, у нас тут є T R X, е, курс обміну, то есть один один, е, T R C двадцять U S D T, курс обміну е, один і чотири, получается у нас сто чотири, е, B N B е, і B E P двадцять. То есть, кому цікаво, можна заходити, поповнятися. Поповняємося просто, тут, тут нічого сложного немає. Скопіювали адрес кошелька, друзі, поповнились. І після того нажимаємо «поповнення счета завершено». Ну, після того, друзі, вже як поповнились. І точно так само через другі валюти, без різниці. Е, давайте, друзі, я хотів вам показати, е, де працюють мої начислення. Давайте вернемось <clears throat> на главну. Е, так. Е, дивіться, друзі, тут е, должна показуватися інформація, я не пам'ятаю вже де. Е, про мої начислення. Зараз, друзі, розберемося. Е, по циклам тут, друзі, все понятно. Тобто, дивіться, ви можете ставити і на тридцять днів, і на дев'яносто днів, і на триста шістдесят днів. Тобто, всього десять T R X можете поставити, допустим, і отримувати доход. Так само поповнити счет можна <clears throat> із кабінету, ось поповнити.
Якщо ви хочете поповнитись сразу, допустим, щоб почати заробляти, не ждати. В принципі, нічого сложного немає. Е, так, е, інформація. Давайте подивимося інформація. Е, тут ви можете почитати, тобто від, одні, від одного дня до ста шістдесяти днів. Е, депозит всього десять T R X, тобто е, можете з десяточки вже, друзі, починати заробляти. Е, так, давайте перейдемо. Е, щас. Так, давайте вернемось на главну. І тут у нас повинні показуватися, виходить, друзі. Я е, перейдемо на наш тарифний план, виходить, однодневний. І як бачимо, друзі, так, тут у нас правила проекту. Е, в принципі, тут все пишеться так по правилах. Е, десять T R X, виходить, на один день. Е, все тут, друзі, у нас понятно, нічого сложного немає. В принципі, кому цікаво, можна заходити е, і заробляти. Проект цікавий. Також можна скачати приложення, допустим. Е, хто хоче е, приглашати в команду і починати заробляти. Нічого сложного по проекту і немає. Е, інвестуємо і заробляємо. В принципі, все предельно ясно. Так що, друзі, кому цікаво, якщо комусь щось непонятно, е, також обращайтесь в техподдержку. Е, всім дякую, до побачення.